Легендарний бренд мотоциклів Harley Davidson стане повністю електричним у нас. Це Harley Davidson, це ж, ну, це типи, які купляли ці мотики. Це ж іменно такі заядлі байкери, тупо бородаті в кожанках, які, я не знаю, в них він голос такий, що, блядь, можна, не знаю, без рупора докричатись в сусіднє місто. А зараз вони їм що пропонують? В семицветный флаг вкритись? Просто Харлей, це так як багатолітрові доджі, челенджери, да? Хоч я їх не дуже люблю, корвети там на ЛСах всяких оцих 6,2. Це транспорт, який зв'язаний, який має пахнути бензом, який має просто віддавати оцим багатолітровим духом. А нам зараз, ну, що вони хочуть запропонувати? Просто, типа, двохкольосну електричку, яку, ну, хіба можна в Глово запустити, в доставку? Ну і все, да, і в доставку, і окутатись всім разом, блядь, ну, флаг, да, семицветный, і забути про ту компанію як Харлей. Ну, дякую, ви, їбать, генії.